У світі, де гроші відкривають двері, але часто закривають серця, є історії, які перевертають усе з ніг на голову. Уявіть собі мільйонера, впливового, сильного, звиклого керувати людьми, акціями, рішеннями. І ось діагноз. Тиша. Родина, яка здавалася міцною, розчиняється як дим. Друзі зникають. Слуги байдужі. А що як саме тоді, коли все втрачає сенс, в двері стукає не лікар, не політик, не інвестор, а проста жінка з теплотою в очах і руками, що пахнуть хлібом? Ця історія не про бізнес, не про драму, не про кохання з першого погляду. Це про одне рішення, яке може змінити долю. Залишитися поруч тоді, коли йти легше. Це про Галину, жінку, яка не мала нічого, крім великого серця, і Остапа, чоловіка, який мав усе, окрім справжніх зв'язків. У їхній зустрічі не було блиску. Але була правда, а правда що лікує сильніше за будь-який препарат. Що як саме через втрату Остап здобув найбільше багатство в житті? Що як у простоті Галини ховалася відповідь, яку шукали тисячі психотерапевтів і коучів? І чому ця історія може змусити й тебе подивитись інакше на свої стосунки, свої страхи, свої вибори? Залишайся, бо попереду історія, яка не лише зворушує, а відкриває очі. Є дивна іронія в тому, як життя чекає найгіршого моменту, щоб показати справжню суть. Остап Левченко, колись могутній бізнесмен із Києва, звик до поваги, уваги та розкоші. Але коли лікарі повідомили йому про прогресуючу нейродегенеративну хворобу, все змінилося. Родина, замість підтримки, поступово зникла. Не з криками, а з мовчанням. Телефони не відповідали, зустрічі скасовувались. І тут реальність стала жорстокою. Гроші можуть купити статус, але не любов. І саме в цей період у двері його маєтку постукала вона, Галина. Вона була зовсім не з його світу. Сільська жінка із Запорізької області, з руками, що пахли ромашкою і хлібом, а не парфумами. Але в її очах була справжня теплота. Вона не дивилась на нього як на відомого мільйонера чи смертельно хворого пацієнта. Вона дивилась як на людину. Іноді найдивовижніші герої приходять не у формі, не з дипломом, а з щирою душею. Галина не жаліла Остапа. Вона просто була поруч. А бути поруч – це сьогодні рідкісна розкіш. І тут ховається глибокий урок. Коли все, що здавалося важливим, зникає, ти бачиш, хто ти насправді, і хто поруч не через вигоду, а через серце. Остап не змінився від ліків чи терапій. Його життя змінила жінка, яка не боялась болю, не втікала від страху і відкрила двері, які сам Остап давно зачинив. Але ця історія лише починалась.
Зустріч Остапа з Галиною не була теплою з першої хвилини. Як чоловік, який усе життя приймав рішення без сумнівів, він спочатку сприймав її як тимчасову, ще одну з тих, хто прийде й піде. Але Галина була іншою. Вона не намагалась сподобатися, не ховала правди. Вона не мовчала, коли бачила байдужість чи біль. І саме ця її відвертість почала пробивати тріщини в його цинічному захисті. Бо щось у її голосі нагадувало йому молодість, коли ще вірили людям. Одного разу, коли він запитав, чому вона досі поруч, Галина відповіла тихо, але впевнено: «Я не здаюсь легко, особливо коли мова йде про тих, від кого вже всі відмовились». Ці слова вразили Остапа глибше, ніж будь-які медичні звіти чи прогнози. Бо це не було співчуття, це було переконання. І в тому переконанні було щось рятівне. Це як коли ти стоїш серед руїн і раптом чуєш голос, який не кричить, а просто каже «Я тут, і я не піду». З того моменту він почав помічати деталі. Як вона готує чай з липи, що нагадує запах дитинства. Як залишає світло ввімкненим у коридорі, бо знає, що темрява лякає не тільки вночі, а й у душі. І хоч він цього не визнавав уголос, щось у ньому почало змінюватися. Але змінювався не тільки він. З наближенням зими Галина прикрасила підвіконня сухими гілками ялівцю, поставила дерев'яного ангела, зробленого власноруч. Остап мовчки спостерігав, як у його холодному домі починає з'являтися тепло. Не від батарей, а від присутності. Щось у ній просте, майже забуте, пробуджувало в ньому бажання бути частиною чогось живого. І саме тому, вперше за багато років, він запитав: «А що, як ми зробимо вечерю на Різдво? Не пафосну і справжню?» І це було несподівано навіть для нього самого. Галина не сміялась, не дивувалась, вона просто кивнула і сказала: «Ми зробимо так, щоб це було зі смаком душі, а не гаманця». І вони почали готувати разом. Вибирали рецепти не з кулінарних журналів, а з пам'яті. Вареники з картоплею, борщ з часником, узвар зі слив. Це була не просто вечеря, це було повернення. Повернення до себе, до спогадів, до чогось справжнього. Увесь будинок наповнився запахами дитинства, якого він колись втратив під вагою успіху. І найважливіше, він запросив своїх дітей. Не через асистента, не через секретаря, а власноруч написав кожному листа. Його руки тремтіли, але не від хвороби, від страху бути знову відкинутим. Але десь у глибині він відчував, якщо є шанс щось змінити, він починається не з грандіозних жестів, а з запрошення сісти за стіл. Проте не всі прийняли це запрошення одразу.
Марта увійшла до маєтку, як буря, з піднятими бровами, холодним поглядом і сумками емоцій, які тягнула за собою роками. Вона не довіряла цій простій доглядальниці, що раптом опинилася так близько до її батька. Для Марти це виглядало як чергова історія про жінку, яка полює на спадщину. Вона ставила питання різкі, без фільтра, але Галина не відступала, не виправдовувалась, вона просто була. Іноді мовчки, іноді з чашкою теплого компоту. Напруга між ними відчувалась у кожному русі. В обіді, в розмові про дитинство, навіть у тому, як Галина розкладала рушники. Але поворотний момент настав, коли Марта застала її посеред ночі в кабінеті, читаючи старі листи Остапа до матері. Галина не знала, що її бачать. Її очі були повні сліз, але не жалю та вдячності. У цій миті Марта побачила щось інше, не суперницю, а людину, яка дійсно піклується. На ранок Марта приготувала сніданок. Уперше за багато років сама. І подала Галині, нічого не кажучи. Це не було примиренням, не було вибаченням. Це було жестом. Маленьким, але важливим. І з цього жесту почало рости нове. Повага, довіра і щось більше, що ще тільки починало формуватись, бо попереду чекала подорож, яка змінить усе. Лікарі не рекомендували поїздок. Вони говорили про ризики, втому, ймовірність ускладнень. Але Остап, дивлячись у вікно на сніг, що повільно танув на гілках ялини, сказав: «Я не боюсь померти в дорозі. Я боюсь не жити взагалі». І це було вирішено. Відень. Місто, яке колись він відвідував лише у справах, тепер стало символом надії, другого шансу, останньої весни в його календарі. Галина не питала чому, вона лише запитала: коли вирушаємо? Подорож була як сповільнене кіно. Краєвиди за вікном, спогади, які раптово оживали, і мовчання, яке більше не було важким, воно стало спокійним. Галина сиділа поруч у теплому пальто, тримаючи термос із чаєм і книгу, яку читала йому в дорозі. Вони говорили не про майбутнє і не про хворобу. Вони говорили про запахи вуличної випічки, музику з вікон старих будинків, про дитячі мрії, які залишились невиконаними. І Остап усміхався, не як мільйонер, а як хлопчик, який нарешті дозволив собі бути просто собою. У Відні вони поселились у маленькому готелі біля старої опери, без охорони, без персоналу. Просто двоє людей, які вирішили, що кохання не чекає і не відкладається. І хоча тіло Остапа втомлювалось, душа ніби розцвітала, але справжній момент, який змінить усе, ще був попереду, в концертному залі, де музика скаже те, що серце довго не наважувалось.
Це був вечір, коли старовинний концертний зал був наповнений не лише звуками скрипки, а й тишею, яка тримала дихання. Остап сидів поруч із Галиною в другому ряду, не в віпі-ложі, не в центрі уваги. Просто серед людей. І саме там, у присмерку залу, поки звучала «Аве Марія», він подивився на неї і прошепотів: «Я боявся прожити все життя і так і не знати, що таке любов, а тепер боюсь тільки, що не встигну сказати, наскільки вона справжня». Галина не відповіла словами, вона просто взяла його руку. Міцно, як обіцянку. Ця мить була не казковою, а чесною, не гучною, а глибокою. Вони знали, час не на їхньому боці, але вперше це не мало значення. Їхнє кохання не потребувало довгих років чи планів, воно було тут і зараз. І саме тому воно було справжнім. Як і всі великі речі, воно не потребувало доказів. Воно просто було. І в цьому його сила. Після концерту вони вийшли під дощ, який ледь торкався плечей. Ішли мовчки, але в кожному кроці була згода. Разом, до кінця. І хоча ніхто з них не казав це вголос, обидва знали. Відень назавжди залишиться не просто містом на мапі, а місцем, де серце Остапа нарешті заговорило. Але не лише його серце змінилось тієї ночі. Коли вони повернулися з Відня, Остап виглядав інакше. Не молодшим, не здоровішим, але світлішим. Це був чоловік, який нарешті дозволив собі бути вразливим. І Марта це помітила першою. Вона дивилась на батька, якого довго вважала емоційно недоступним, і бачила в ньому не бізнесмена, а людину, що навчилась любити. І коли він трохи ніяково, але щиро представив Галину не як доглядальницю, а як ту, хто тримає моє серце, Марта лише усміхнулась і сказала: «Це видно». Саме після цього щось змінилось у повітрі. Молодший син Остапа, Іван, приїхав на вихідні з Тернополя. Потім з'явилась онука, яка раніше навіть не хотіла чути про того буркотливого діда. Вони не збирались у пафосній вітальні, вони сиділи на кухні, пекли сирники, слухали, як Остап читає уривки зі своїх старих щоденників. І сміялись, справжньо, до сліз. Галина, тихо сидячи збоку, розуміла. Вона не розділила цю родину, вона допомогла їй зібратись знову. Те, що раніше здавалося неможливим – примирення, близькість, спільні вечері без образ – стало реальністю. І хоча хвороба Остапа не відступала, в його очах з'явилась вогняна іскорка.
Він більше не жив від аналізу до аналізу. Тепер він жив від обіймів до обіймів. Але ця енергія всередині нього ще мала один, дуже конкретний напрямок – задум, який народився між чашкою чаю та розмовою про сенс життя. Ідея народилась просто, без презентацій, без грантів. Остап, сидячи в пледі біля вікна, сказав: «Якби хтось вчасно виявив мій діагноз, усе могло бути інакше». Галина лише кивнула, а через тиждень принесла аркуш паперу з ескізом. Там була машина, невелика, але повністю обладнана. «Це не для тебе», – сказала вона. «Це для тих, хто ще має шанс». І саме так народився проект «Галина». Не як жест вдячності, а як продовження серця, що навчилося піклуватися не лише про себе. За кілька місяців перший фургон виїхав у сільські райони Львівщини. У ньому безкоштовна діагностика, консультації, підтримка для родин. Але головне – це було послання. Людям більше не доводилось їхати до Києва чи збирати останні копійки на Ем Ер Те. Їхали до них, і щоразу, коли двері машини відчинялись, усередині завжди була чашка чаю, звичка, яку Галина передала команді. Бо в лікуванні важлива не лише точність, а й тепло. Для Остапа це стало справжнім сенсом. Він більше не говорив про прибутки, він говорив про долі. У нього на столі тепер лежали не рахунки, а листи від вдячних сімей. І хоча тіло з кожним днем слабшало, його душа світилася як ніколи. Але він знав, залишилося сказати ще одне найголовніше слово. І написати його треба було не в листі, а в останньому заповіті. Увечері, коли сніг уже вкривав дах будинку, Остап попросив Галину залишити його на самоті з ручкою та аркушем паперу. Він писав повільно, але впевнено. Не тому, що хтось змусив, а тому, що було що сказати. У листі він не писав про фінанси, не давав порад з інвестування. Він писав про любов, про те, як її торкання зцілило більше, ніж ліки, про те, що справжнє життя почалося тоді, коли він дозволив собі бути слабким і був прийнятий, а не відкинутий. Коли його не стало, Галина знайшла той лист біля ліжка. А поруч – конверт із юридичними документами. В заповіті Остап передав свій маєток не родині, не банку, не партнерам, а майбутньому. Він заснував фундацію Левченка, місце, де мали навчатись, працювати і служити люди, здатні дарувати іншим те, що він отримав від Галини – людяність. Маєток став освітньо-медичним центром, відкритим для всіх, хто потребував підтримки, не лише тіла, а й душі. І хоча його фізично вже не було, в кожному куточку будинку було відчуття присутності. Запах липового чаю на кухні, фотографія зі скрипковим концертом у коридорі і фраза, вирізьблена на дерев'яній табличці біля входу. «Справжня сила у серці, що не боїться любити».
Але найсильніше відлуння Остапа чекало далі, у житті тих, хто залишився і мав продовжити історію. Минуло п'ять років. Будинок, де колись мешкав мовчазний мільйонер, тепер щодня приймає людей. Пацієнтів, волонтерів, студентів, просто тих, хто шукає сенс. Галина, сивочола, але така ж пряма й тепла, щодня приходить до кабінету, де колись Остап дивився у вікно, думаючи, що все втрачено. Вона не дає інтерв'ю, не любить говорити про себе. Але її присутність – це сила, яка зшиває долі. Вона продовжує не в ім'я пам'яті, а в ім'я життя. Марта стала куратором соціальних програм фонду. Її донька проводить арт-терапію для дітей із сіл, які приїжджають до центру. Сім'я, яка колись була роз'єднана мовчанням, тепер говорить вголос, не лише один з одним, а з усім світом. Вони не перетворили трагедію на героїзм, вони перетворили біль на дію. І кожен новий проект, кожен фургон, що вирушає в дорогу, кожен пацієнт, який повертається додому з надією, це продовження історії, що почалась із тремтячого голосу і простої чашки чаю. Бо справа була не в спадщині, не у фінансах, навіть не в романтиці. Справа у тому, що справжні зміни починаються з одного рішення – не пройти повз. І коли сьогодні у Львові чи в Житомирі хтось отримує безкоштовну діагностику, рятівну пораду, або просто відчуває, що він не сам, це означає, що серце Остапа досі б'ється. Не в грудях, а в людях, а дещо ще більше от-от почне свій власний шлях. А тепер зупинись на хвилинку і запитай себе, а що б зробив ти? Пройшов повз, як усі? Чи залишився поруч, коли ніхто інший не залишився? Бо справа не лише в Галині й Остапі. Справа в тобі. У кожному з нас є вибір – бути байдужим, або бути тим, хто змінює хід подій, хай навіть у чиємусь одному дні. Скільки людей у твоєму житті сьогодні чекають просто, щоб ти звернув увагу, подзвонив, обійняв, пробачив. Ми часто шукаємо великі зміни, нову роботу, більше грошей, ідеальне кохання. Але що, як найбільша трансформація починається з найменшого жесту? Чашка чаю. Слухання без порад. Погляд без осуду. Подумай, якби ти був на місці Остапа, чи було б кому залишитися поруч із тобою? А якби ти був на місці Галини, чи вистачило б у тебе сміливості залишитись? Якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Тут ми не просто розповідаємо історії, ми відкриваємо очі, ми вчимо бачити серцем. Бо справжня цінність не в цифрах, а в людях. І наступна історія може змінити ще щось у тобі. Не пропусти.